Внаслідок чергової атаки росіян у Павлограді постраждав гаражний кооператив. Декілька гаражів повністю зруйновані, у деяких із них були автомобілі. Нині люди розбирають завали. О 5-й ранку мешканців Павлограда розбудили вибухи. ДніпроОВА повідомляє, що ворог скерував на місто дрони-камікадзе. Невдовзі після цього власники гаражів з'їхалися до кооперативу, дізнавшись про пошкодження.
Воно вони лежать.
А взагалі, як ніч пройшла, як пережили?
А ми ніч, ми з утра.
А, у вас
5:30 я тут.
з 5:30?
Да.
А взагалі вночі там вибухи почали ще з другої ночі.
Ну, ні.
Чули, не чули?
В 5:10 десь.
Угу.
Вибух був. Я ну, 35 шостого я прийшов сюди.
Угу. І що будете робити?
А в нас в групі написали, що кирпичі на дорозі. Ну, кирпичі на дорозі там лежали. А сюди вже дійшов, подивився, що
Взагалі нічого нема.
да, жінці дзвоню, що гаражам аут.
А у вас в гаражі автомобіля чи чогось такого важливого?
Ні, сусідський прийшов, у мене прицеп в гаражі стояв. А сусідський прийшов у гараж автомобіль. Ну, воно колеса торчать.
Ну, а взагалі у вас в гаражах не було нічого такого цінного?
Ну, за 50 років нажитого там всього було. Все, для нас все цінне. А так автомобіль, саме головне, три удочки нові тільки купив.
Добре.
Не іспользовані, вони там. І катушки. Як перший раз прийшов, тільки прийшов, спочатку шок, а потім осознав усе.
За попередніми оцінками зруйновано до 5 гаражів, ще понад 10 суттєво пошкоджені. В частині з них були транспортні засоби, авто та скутери, що опинилися під завалами.
Гараж, машина.
Ой, у вас машина в гаражі була?
Да, он заглянь.
Да, ого.
Вот это мой гараж.
А гараж ваш чи знімали?
Гараж мой.
Та тут, да.
А взагалі як дізналися, що по гаражам прилетіло?
Соседи позвонили.
Там же будуть ці стропальчики цеплять.
Позвонили соседи, сказали, пройди глянь.
Зараз будете завали розбирати.
Бо я ж не знаю, де що.
Я вообще не знаю, что делать.
О, слухай, а нашого Олега можна визвати чи ні?
Как поднимать эти плиты. Ну, машине там, наверное, жопа, потому что крыши нету.
А,
Передок тоже понятно, да? С учетом того, как крыша лежит. Уже привычно как бы.
давай, ага.
Проснулась, конечно, ну.
А ти сюди зараз приїдеш, да?
А скільки ви дізналися, що.
6:12, наверное, мне позвонил знакомый один, говорит, типа, нам на гараже или прилет, или детонация какая-то была. Я приехал сразу.
Ага. Що у вас, які у вас плани, що буде робити?
Доставать машину, забирать самое ценное и оставлять пока так все.
Ага, у вас.
Ну, как видите, скутера, мотоциклы, машины, запчасти, инструменты, материалы всякие, так что много чего всего.
А до поліції ви зверталися, щоб оформити якусь?
Нет. А толку? Кто нам поможет?
Дехто говорить, що це вже не перший удар по цьому кооперативу.
Це ось наш, ось бачите, двері вигнуті, а стінка отут не розвалена.
Угу.
Цьому гараж. Оце наш гараж. Ну, вивернуло трошки двері, ну у нас ще більше як то.
Ну, бачите, більш-менш ще цілий.
Це ви можете себе представити, 22 марта, в 22-му році точно ж так же прилетіла ракета ось туди, наші гаражі просто повідкривалися і все. І знову 22-го, ну тільки вже ноября і 25-го року, це пройшло 3,5 года, да? І знову таке саме.
А взагалі, як ніч пережили? Чули, не чули?
Ну, ми взагалі в Богуславі самі живемо на даний момент, поняли? Ми чули, все чули, чули, ну тільки ми ж не поняли, де що і як. Ви ж розумієте, ми в Богуславі. Нам позвонили, ми оце приїхали. Так що.
Що будете зараз робити?
Та ну що будемо робити? Зараз будемо відкривати, дивитись, що там, що може заберемо, що може. У нас там і машина стоїть теж. Не знаю, а це, звісно, вообще тут чоловіка, вообще не знаю, нова машина була, я не знаю, що, вообще гаража нема, це просто жесть.
Однак були й ті, у кого гаражі зазнали не настільки сильних руйнувань.
І то цілий остався, і машина ціла осталася.
Взагалі, як ніч пережили?
Ніч дуже погана.
Не спали?
Ну, мій дом, оце вікнами виходить сюди.
Вигинала і все, а так нормально вроде.
А внутрі там немає нічого, ні осколків, нічого такого.
Ні, такого нічого нема. Слава Богу. Ні. Тільки повигинало, я вам позагинав, вроде нормально.
А звідки ви дізналися, що, ну, гараж ваш трохи постраждав?
А позвонив бригадір, каже, що щось рвануло у нас. Потім сусід з гаража позвонив теж, сказав, що я приїхав з роботи. Да, тут біди наробило добре.
А що далі, які у вас далі дії? Будете восстанавливати?
Та, <laughs> що тут восстанавливати? Тут тільки убирати і все. Ну а що тут робити? Тут біди наробило, дай Боже. Машини жалко.
Погоріло все.
Однак люди не втрачають оптимізму. Дехто навіть рятує лічильники.
Надо ще чуть, так за свет же ж надо заплатить показания.
Та хоч зрізай, А! То вже можна і не платити.
Господарі гаражів прибирають наслідки руйнувань. Тим часом поліція документує пошкодження, а техніка звільняє проїзд від уламків. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Спецрепортаж ПТРК.